З однієї сторони, виправдано спрощено, з іншої сторони, максимально якраз для нас актуально, то можна сказати так. Найбільше всього так от на стероїдах турецька оборонка почала підніматися після дві тисячі вісімнадцятого року на тлі нової хвилі санкцій США.
Угу.
Увага! От головний момент, який ми, вибачте, провтикали. Ми тут думали, що санкції сама по собі це такий магічний інструмент. От якщо е, там американці виголосили чарівне закляття санкції, так тепер росіяни мають перейти там на подножний корм, їсти траву і рівень озброєння їхнього деградувати. Але от якраз ні, виходить, що, наприклад, турки, які дуже залежні, в тому числі від зовнішніх поставок, виходить якраз у них за цю п'ятирічку санкцій, накладених через те, що вони спробували купити російські С чотириста, от якраз їх В П К піднявся до небачених висот, через які ми зараз ми звертаємо увагу. Тобто, ще раз, тут заодно виникає таке підозра, а чи не настільки брешуть собі росіяни, коли вони на зовнішній світ розповідають, що їм санкції допомогли? Ну, бо можна взяти Туреччину, за останню п'ятирічку зрозуміти, що ну, їм санкції як мінімум не завадили.